Готель «Катерина» прийняв не одну хвилю біженців. Зараз тут мешкає майже сотня переселенців. Йдемо в гості.
Так, на трьох нам на родину вистачає цього місця. І на дитинку, і на нас з чоловіком.
А речі ви де складаєте?
Ну, речі, на жаль, нема у нас так, куди шафи там, в принципі, великої немає, то вони, як є, зберігаються в валізах.
Та з цим треба попрощатись. Власники готелю повідомили, до 25 грудня всі мусять виселитись.
Готель фактично терпить збитки, тобто готель не працює на заселення людей і, відповідно, наразі готелю ніхто не компенсує за електрику.
А куди йти?
Протягом 3 місяців ми ведемо перемовини з різноманітними ріелторами, говоримо про те, що ми хочемо за гроші знімати квартиру. Я не прагну ані безкоштовного житла, ані пільгового. Я прагну житла, за яке я готовий платити свої зароблені гроші. Щоб в цьому житлі було все необхідне для моїх дітей, було все необхідне для моїх батьків, старших, вони так само живуть тут. І щоб я не почувався людиною, яка мусить щось благати.
Усе через цей запис в паспорті. Переселенець з Донецька для львів'ян мов тавро. Не хочуть мати справу із луганчанкою Ренатою, хоч в неї чоловік загинув під Іловайськом.
Он действительно был сильным патриотом Украины. Погиб. Я в Киеве, вот в Киев приехала, 15 июля нам сообщили о том, что он погиб. И как бы я даже на похоронах у него не была, потому что не пустили его мама, потому что сказала, что я во всем виновата. Дома нету, я даже вот по телевизору, по новому каналу, по абзацу видела, что дома нету. Детей надо ставить на ноги, вот его в садик надо отдавать, чтобы он развивался. С этим ребенком у меня проблемы, вот ну, гипсы ему налаживаю каждых 10 дней.
Ані чоловіка, ані дому і двоє маленьких дітей. Безвихідь вже звичний стан для цих людей. Хоч якась надія з'являється в діловому костюмі. До людей приїхав керівник області.
У нас женщина вчера приехала, 57 лет, она говорит: да, я пенсионерка, но я готова принести пользу. У меня уже взрослые дети, у нее финансовое образование, она была начальником налоговой когда-то, у нее был собственный ресторан в Луганске, миллионные вложения, который сгорел там подчистую. Говорит: да я работать готова, извините, найдите мне работу, мне ничего больше от вас не надо. А ее не готовы, ее отфутболили в центре занятости.
Ксенофобія і нетерпимість до переміщених осіб плекаються.
Як змінити настрої львівських орендодавців, керівництво області не знає. Де ж тоді заселяти – також.
За допомогою коштів бюджетних, за допомогою державних програм ми не можемо повністю забезпечити всім необхідних цих 9200 переселених, тимчасово переселених осіб.
Їм обіцяють домовитись про гуртожитки і відбудову деяких об'єктів. Однак це перспектива на 2015 рік. Допоки дорослі міскують, діти в спогадах.
У меня много было друзей. У меня там розовая комната осталась.
Ось ці діти зі Сходу після 25 грудня можуть опинитися на вулиці. Христина Шевченко, Віталій Чвак, телеканал Новин 24.